Добрий вечір. З вами Олена Ластівка. Відтепер щосереди о двадцятій нуль нуль запрошую переглянути новини українською мовою, які містять інформацію Шауляю, Литви та усього світу. Сьогодні у новинах. У Шауляї пройде фестиваль українського кіно. У Литві запрацювала лінія психологічної підтримки для біженців з України. Кошти українським спортсменам, що переїхали до Литви. Зустріч українців з представниками влади Шауляю. Премія Сахарова за свободу думки дісталася українському народові. Український актор і продюсер Данілас Мірешкінас вперше приїжджає до Литви. двадцять восьмого та тридцятого жовтня у кінотеатрі «Атлантіс» у Шауляї він разом зі своєю командою, включно з відомими українськими акторами Дарією Волгою, Віталієм Салієм та Ксенією Даніловою, покаже виняткові українські фільми, які оцінили багатомільйонні глядачі та отримали міжнародний рейтинг, а також нагороди. Актори спілкуватимуться з шауляйською публікою та поділяться своїми емоціями. Данілас Мірешкінас – засновник фонду благодійності та підтримки «Торбан», організовує вікенд українського кіно по всій Литві. У Литві запрацювала лінія емоційно-психологічної підтримки українців, створена Міжнародною організацією з міграції. Вона працюватиме з десятої до двадцятої години щодня. Безкоштовна лінія довіри плюс тридцять сім вісімсот двадцять чотириста сімдесят чотири. У вересні Міжнародна організація з міграції Литви спільно з Міжнародною організацією з міграції в Україні та партнерами організували навчання для ста сорока п'яти українців-спеціалістів в області психології та психіатрії. Завдяки навчанню українські фахівці зможуть ще якісніше надавати психологічну допомогу людям в умовах війни. В рамках навчання експерти Сакартвело також ділились своїм досвідом. Опитування, проведене в Україні Міжнародною організацією з міграції, показало, що тридцять один відсоток внутрішньо переміщених осіб хотіли б отримати психологічно-емоційну підтримку. Міністерство освіти, науки і спорту Литви розподілило фінансування українських спортсменів, що переїхали до Литви. Кошти їм виділятимуть через спортивні федерації Литви. Загалом між федераціями видів спорту розподілено вісімдесят одну тисячу п'ятсот євро. двадцять тисяч євро призначено для Литовської федерації плавання, дев'ятнадцять тисяч євро для Литовського тенісного союзу, дванадцять тисяч триста євро надано Федерації легкої атлетики, одинадцять тисяч євро отримає Федерація болдерінгу, дев'ять тисяч п'ятсот євро – Федерація гандболу, шість тисяч євро для Федерації бодібілдингу, три тисячі сімсот євро отримає Федерація Кіокушинкай карате. Питання, що були розкриті на зустрічі українців з представниками мерії Шауляю, зараз у репортажі спеціальної кореспондентки «Etaplius» Дарини Назаренко.
Майже не кожен українець та українка зустрілися з юридичними проблемами при переїзді до Литви. Тому мерія Шяуляю вирішила зібрати зустріч, на якій пояснила усі деталі страхування, роботи та інтеграції. Сьогодні співзасновниця інтеграційного центру «Мальва» Регіна Стулькінскєнє вирішила розповісти про деталі зустрічі.
Эта встреча, она созревала, потому что с нашей стороны это было предложено, потому что было очень много вопросов, которые а, задавались мне и на которые я и не, не имела ответов. Администрация вся собралась, что касается было и Дарбо биржа, и Содра, mm-hmm. и социальная страховка, которая... Вот этот вопрос был очень э, самый актуальный для наших, да, что вопросы насчет страховки. Были вопросы и социальные выплаты, mm-hmm. были вопросы и другим, и просвещение было, было миграции, но эмиграции службы не было, но сказали, что передадут все вопросы им, и мы ждем ответы. Администрация решила, что раз в месяц можно будет организовывать такие встречи. Только просто хочется, чтобы были активнее сами украинцы. И мы информацию, следите за нами, мы информацию будем давать постоянно, когда будет встреча и где будет встреча.
Премія Європейського парламенту імені Андрія Сахарова за свободу думки присуджено мужньому українському народові, президентові України та лідерам українського суспільства. Депутати Європарламенту наголошують, що українці борються не лише за захист свого дому, суверенітету, незалежності та територіальної цілісності, а й захищають свободу, демократію, верховенство права та європейські цінності. Грошову частину премії буде вручено чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року під час сесії Європейського парламенту в Страсбурзі, Франція. Дякую за перегляд. З вами була Олена Ластівка. Зустрінемось у четвер, третього листопада о двадцятій нуль нуль. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви зможете на інтернет-порталі Etaplius. Також можете поділитись з нами своїми новинами, надіславши електронного листа на адресу lina крапка venskute собака etaplius крапка ел те. Слава Україні! Слава Литві! Разом до перемоги! Побачимось!